Як в'язати ажурні ромбики? А поки підпишись. Рапорт візерунка складає вісім петель в ширину та дванадцять рядочків у висоту. Перший та п'ятий ряд. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі. Всі парні ряди пров'язуємо по малюнку, накиди пров'язуємо виворотніми. Третій ряд. Дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, три лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева петля. Сьомий та одинадцятий ряд. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, одна лицева петля. Дев'ятий ряд. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, дві лицевих петлі.